Ваше затримання. Що вам дає затримання? Право на протокол. Право, е, е, протокол письмовий, бланки суворої звітності. Поліцейський, затримавши, зобов'язаний повідомити орган безоплатної правової допомоги, адвокати. Е, е, рандомний адвокат, ну, випадково обраний адвокат, скажімо так, за рахунок держави, такий же адвокат, як і я, буде повідомлений, буде зобов'язаний приїхати до вас на місце. Мають поліція повідомити ваших родичів про ваше затримання, і ви набуваєте прав затриманого. А права затриманого передбачено Конституцією. Це право, зрозуміле, очевидне для всіх, право зберігати мовчання, нічого не зазначати. Ось такий юридично грамотний механізм ви від себе можете зайняти. Перше, з'ясувати підставу, записати цю підставу. Два, представитись без нервів, без нічого.